Так, шановні депутати, місцеве самоврядування Миколаївської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області, восьме скликання, сорок дев'ята позачергова сесія, тридцятого жовтня двадцять четвертого року. На сесії присутні дванадцять депутатів з двадцяти одного депутата. Перед початком сесії прошу вшанувати пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. Дякую. Дозвольте пленарне засідання сорок дев'ятої позачергової сесії сільської ради розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Гімн України. На сесії присутні працівники виконавчого комітету апарату сільської ради, представники освітніх, комунальних підприємств, закладів, установ сільської ради. Для голосування треба обрати секретаріат кількості одного чоловіка та лічильну комісію кількості двох чоловік. Лисюк Тетяна Петрівна, Слива Наталія Іванівна, Загреба Людмила Анатоліївна. Голосуємо, хто за, проти, утримались.
Віктор Миколайович, реєстрацію не виконали.
Шановні депутати, давайте проведемо реєстрацію.
Ну да, що? Туда ж надо направлять.
Ні, на віку.
Десятого
Наявний. А, нам необхідно затвердити порядок денний сесії. А, на, на порядок денний виноситься одне питання про звернення депутатів Миколаївської ради до Президента України Володимира Зеленського та Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Хто за дані, за дані пропозиції, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались.
Люба Васильівна, ви що?
Ні, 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 за. Я думала, всі
За, да? А, а ні, ні, вручну, вручну.
Порядок денний сесії затверджується. А, по питанню до п'яти хвилин. Пропоную провести сесію за п'ять хвилин. Хто за даний регламент роботи, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. А, по цьому питанню, Сергій Васильович, будь ласка, зачитайте лист.
Шановні депутати, дозвольте зачитати звернення, яке пропонується до вашого затвердження. Президенту України Володимиру Зеленському, Верховній Раді України. Звернення депутатів Миколаївської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні Україна переживає надзвичайно складний період своєї історії. Українці згуртовані, єдині в своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги представлений президентом України Володимиром Зеленським Верховній Раді України, США, в європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Ради Європи. Це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже одинадцять років. Це план України, перемоги для України і план надійної стабілізації для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має політичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовим та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотне зміцнення української оборони, оборони в боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту України від будь-якої воєнної загрози з боку агресора.
Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному і зі стратегічними партнерами захисті наявних у країні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один з найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військами НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Миколаївська сільська рада Синельниківського району Дніпропетровської області цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємося, що план перемоги буде підтриманий і повністю реалізований. Віримо в перемогу!
Шановні депутати, проект рішення про звернення депутатів Миколаївської сільської ради до Президента України Володимира Зеленського та Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представлено Президентом України Володимиром Зеленським. Керуючись законом України про статус депутатів місцевих рад, статтею двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи висновки та рекомендації постійної комісії сільської ради з питань регламенту ради, депутатської етики, прав людини, законності, правопорядку та запобігання корупції, сільська рада вирішила. Перше. Схвалити текст звернення депутатів Миколаївської ради до Президента України Володимира Зеленського та Верховної Ради України щодо підтримки плану сільської ради до Президента Верховної Ради щодо підтримки плану перемоги, представлено Президентом України Володимиром Зеленським. Текст звернення додається. Друге. Направити звернення до Президента України Володимира Зеленського Верховної Ради України. Третє. Забезпечити, е, забезпечити оприлюднення цього рішення на офіційному сайті Миколаївської сільської ради. Шановні депутати, прошу голосувати. Рішення прийнято. Шановні депутати, дозвольте позачергову сесію закрити.
Ще Нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Все, дякую всім.